Заходьте, люди добрі. Розкажу вам сьогодні приповідку про свого діда Василя. Розказати чи вже розказував?
Давай.
Точно? Мені здається, що вже розказував. Добре, добре, розкажу. Чого б не потішити гарних людей. А хто покаже мого діда Василя?
Он цей.
Цей дійсно покаже, бо дід мій Василь, чи язиком, чи то шаблею таке видавав. А, таке буває відріже, якщо шаблею, то до пупа, а якщо язиком, то ще нижче. А ти будеш показувати побратима його вірного. А ви, хлопці, друзів їх, які з полібоя повернулися і тепер в шинкарці посиденьки влаштували. А ти дівчинку, яка шинкарці допомагає. А ми з вами, шановне панство, веселі, розумні, які любимо побазікати і до жарту е, готові, будемо це все слухати і дивитися.
А ми, діду. А, А ми, а ми, діду.
а що ви?
Оленко, принеси меду та пива.
Походу, вони нас ще не бачать.
А до пива що товариство забажає?
Так. Ковбаси багато. Сала багато. Оселедців теж багато. М-м-м. Вареників багато. І тарані багато.
М-м, горілки пити не будемо. Пампушок багато.
І пива. Пива відро.
Панове, хай наша не гине.
Василю.
Не хочу. Осточертіло мені. Десь другий вип'є, і гора з плеч, а я все п'ю-п'ю, а напитися не можу. А хотів би, хотів би, щоб не бачити того, що зараз у світі діється. А ви тут сидите, буцімто нічого не знаєте.
А що ж ми маємо знати?
Под Конотопом були, напрацювалися, а тепер відпочиваємо трохи.
Відпочиваєте, а там таке, якого в нас ще ніколи не бувало.
А що ж таке? Війна?
Війна, а то бачите, вже про саму згадку війна волосся дибом стає.
Жартують собі, брате. Хто Хмельниччину пережив і під Конотопом бився, той уже нічого не настрашиться.
Василю, підкріпися, брате, ти ж здоровий.
Під, під Конотопом? Слухай, а ну загугли, що там було, а, коли це було і хто із ким бився.
Так, битва під Конотопом. Основні факти.
Так. Угу.
Битва під Конотопом – це визначна подія української військової історії, що відбувалася восьмого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, двадцять восьмого червня за старим стилем, поблизу міста Конотоп, нині Сумська область.
Угу. Угу. Так. Угу.
Хто з ким воював? З одного боку, війська гетьмана Ів-, е, Івана Виговського, Гетьманщина, тобто Українська козацька держава, в союзі з Кримським ханством, військом хана Махмеда четвертого Гірея та частиною польських та найманих загонів.
А з іншого? Ага.
А от з іншого боку, війська Московського царства під командуванням князя Олексія Трубецького.
Ага. Та зорієнтуємося. Нічого не міняється. Знову Сумщина, знову даємо по мордам росіянам, тільки вже не кинжалами, списами, а вільхами, нептунами. Так, добре, читай далі.
Василю, та розкажи, що відбувається.
Що, братове, розказати то вам, як козаки не могли погодитися, кому гетьманом буде, як Пушкар збунтувався, як царські люди воду каламутили, щоб Україну під свою владу прибрати.
А що Виговський?
Виговський? З кримцями і татарами на царя пішов, побив його під Конотопом, а з поляками в Гадячі змирився. Київське, Брацлавське, Чернігівське воєводство дістали волю, вони стали незалежними країнами. А якщо і ці країни стали незалежними, то згодом і інші наші землі дістали б волю. Лише погодіть, дайте Виговському в силу зрости, позвольте його задумам великим здійснитися. Та куди? Чорні духи свою роботу почали, коверзують, троюдять, доноси до царя шлють, буцімто вони Юрася за гетьмана хочуть.
Василю, та годі тобі.
Оленко, принеси ще меду.
Хо-хо. Слухай, а може вона також з нами побалакає та меду нам принесе? Можна?
Тихо! Дай послухати. Досвід козаків треба використати у боротьбі сучасній.
Ну.
Познайомишся з нею в Баду.
Де? Ти нічого не переплутав, цей цифровий флірт їм невідомий.
Тихо, давай послухаємо.
Що не кажіть, а таки Юрасові гетьманом бути, бо він Богданова кров.
Так, Юрась Хмельницький. Хто це такий? Ану?
Хто такий Юрась Хмельницький? Юрій Хмельницький – трагедія покоління, що не витримала тягаря спадщини Богдана. Його життя відображає хаос доби руїни, періоду, коли українська держава втратила єдність і стала полем боротьби між Московією, Польщею та Туреччиною.
Пу-пу-пу. Слава тобі, Господи, що зараз ми єдині.
Тільки, правда, з росіянами б'ємося.
А Виговський, Василю, за поляками тягне і за унією, хоче панщину завести, шляхетчину. А не діжде він цього.
Да як ти смієш проти гетьмана Виговського ставати? Він наш вождь, ви йому послух винні.
Ми вольні, і наше слово вольне, не дамо собі губи затулити.
Але й молоти язиком чорзна, що вам також не пристоїть. Василю, не гнівайся на них. Молоді, гарячі, ще й нещодавно з тяжких боїв повернулись. Розказуй далі.
Так, не думав я, що й до вашої сотні дійшли чужі згубні впливи. Не думав я, що таким бунтарським духом пахне. Так тоді ще не краще мені подякувати за хліб сіль і, по... і поспішати туди, де ще не поширилася ворожа отрута.
Та почекай, брате. Вони ж сподіваються, що цей Юрко Хмельницький реалізує державницький план свого батька.
Якщо не зможе зреалізувати державницькі плани батька, втратимо політичну єдність.
Ігоре, треба втручитися.
Казаки, стривайте, стривайте, якщо ви не бачите. Українці втрачали незалежність і за часів Виговського, отримали поразку з Мазепою під Полтавою. Також майже втратили державність за часів Петлюри. Московія майже все двадцяте століття панувала на нашій території.
Що ти верзеш?
Звідки ти це знаєш?
Бо ми з Запоріжжя, з прифронтового міста. Кабами та ракетами нас Росія майже кожного дня обстрілює. Хочуть, аби ми відреклися від своєї історії, мови, культури. Вбивають наших дівчат, наших хлопців. Хочуть, щоб ми відреклися від своєї історії, мови, культури. Слухайте, а давайте з нами до бою, а? Ваша сила, завзяття, ну і наша сучасна зброя допоможуть нам у боротьбі з Росією, а? До бою!
До бою!
Іде січове військо, та співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Іде січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине. Як поборем воріженьків, слава не загине. Іде січове військо, боротьбу криваву, Як поборем воріженьки, здобудемо славу. Як поборем воріженьки, здобудемо славу. Іде січове військо, та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха.
Шановні колеги, шановні гості, насправді це в нас дев'яті наші вечорниці. Я думаю, що вони зараз вже, тому що дівчата до війни, це були справжні вечорниці, коли вони перебирали стрічки, коли вони готувалися з хустками. Зараз, ви знаєте нашу тематику, вона вже підлаштована і відповідає нашій сучасності. Тобто це ми боремося за свою країну, за свою ідентичність, за те, щоб просто залишитися українцями і мати змогу співати свої пісні, вивчати свої традиції і просто жити. Мені підказує Олена Дмитрівна. Олена Дмитрівна протягом багатьох років з нами готує ці вечорниці. Треба сказати, що у двадцять третьому році ми відразу, як тільки змогли себе, знаєте, зрозуміти, де ми, що ми, ми відновили наші традиції і проводили їх в Києві, минулого року в Запоріжжі. Ми знімали. Знімати значно краще, тому що там можна вирізати, да, і як змонтує наш Роман Іванович, так і буде. Зараз ми наживо намагалися відтворити те, що в нас було до війни, і наживо грали наші хлопці і дівчата. Тому, е, у скла... як ми побачили, ми взялися за інтерактив, так щоб глядач брав участь, це раз. Потім ви бачите цей простір. Раніше в нас була сцена, і вона теж не так впливала на наших артистів. Зараз оцей короткий такий, да, коротка дистанція, вона зрозуміла, зрозуміло впливає, і тому трошки наші артисти губилися. Але я все одно ними дуже-дуже пишаюся, тому що оці хвилювання, бо ми перериваємося до, а артист має налаштуватися, а ми були в коридорі, були в підвалі. Він, звісно, оце вся ситуація на нас впливає. Тому тоді фінальна пісня. Артисти потребують оплесків.
Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, ходить довбуш молоденький, ходить довбуш молоденький. Він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. Щоби кути не минути, щоби кути не минути, до Космача повернути, до Космача повернути. До Космача та й до Зрінки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки. Штефан двері відкриває, Штефан двері відкриває, Штефан в Довбуша стріляє, Штефан в Довбуша стріляє. Як устрілив праве плече, а з лівого кров ся тече, а з лівого кров ся тече. Ой ви, хлопці, ви молодці, ой ви, хлопці, ви молодці, беріть мене на топорці, беріть мене на топорці. Беріть мене на топори, занесіть м'я в чорні гори, занесіть м'я в чорні гори. Там родились батько й мати, там родились батько й мати, там я буду спочивати, там я буду спочивати. Штефанові дай підгірку, бо я любив його жінку, бо я любив його жінку. Сріблом злотом поділіться, сріблом злотом поділіться, та й за мною не журіться, та й за мною не журіться. Сріблом злотом поділіться, та й за мною не журіться, та й за мною не журіться.
Це добре.
Ви, ви великі молодці. Незважаючи на те, що ну, завжди е, навчання – це найкращий період, але сьогодні війна. Але згадайте ці моменти через десять років, через двадцять років, через тридцять років. Вони будуть одним із найкращих у вашому житті. Повірте, згадаєте, і потім там старий ректор говорив, оце, оце воно так буде. А, ну, таке життя. Ми час не обираємо. Це навіть з Радянського Союзу. Час обирає нас. Так? Випало на нашу долю, що росіяни напали, ми відбиваємося, і історичні паралелі, які сьогодні ми почули, вони дуже чутливі, бо Україна втрачала свою державність, і сьогодні ми робимо все, всі ми, український народ, щоб не втратити державність. Який це буде компроміс, ви так знаєте, як і я. Тобто, сьогодні, до речі, де Володимир, мені дуже сподобалось, він був теж на молитовному сніданку, слова, які сказав губернатор Запорізької області Іван Федоров. Ми сподіваємося на Бога, але у Бога нема рук. Божі руки – це наші руки. От що ми зробимо, так ми будемо жити сьогодні, так ми будемо жити в майбутньому. Тому ви майбутнє нашої держави, майбутнє нашої нації. Дякую вам. Ну а ми робимо все можливе для того, щоб ви жили і працювали в майбутньому, укріплюючи нашу державу. Зі святами! Дякую!